Ребенок с первых дней жизни, он должен какое-то время находиться на солнце.
Лікар Михайло Соколовський засмагати любить, каже, що це корисно, щоправда, не кожному.
В зависимости от его возраста, в зависимости от особенностей кожи, мы и предлагаем различные сроки пребывания на солнце.
Комусь година, а іншим і цілого дня замало. Все залежить від типу шкіри. Визначити його легко. Просто сходити до дерматолога чи навіть педіатра.
Если это человек смуглый, он загорает хорошо, то есть хорошо вырабатывается в коже меланин. Если же это блондин с белой кожей, то таким людям, конечно, пребывание на солнце нужно ограничивать.
А це Віктор, колишній плавець. Так само виховує свого сина Микиту. Змалку вчить правильно засмагати.
Мы обычно, когда на море ездим с семьей, стараемся загорать два раза: до 11 часов с утра и вечером где-то вот после 3-4 часов.
Це найкорисніший час для засмагання, каже Віктор. За 3 роки маленький Микита жодного разу не відчув на собі опіки.
Стараемся всячески оградить его, то есть одеваем ему панамку, одеваем ему там футболочку, если очень жарко и нет возможности где-то спрятаться, то с длинным рукавчиком обязательно. Но в то же время он сам понимает, он говорит: мне жарко там, мне печет солнышко, и прячется в тень.
Також важливий нюанс – перебування дітей на пляжах без білизни. В першу чергу це не гігієнічно, яким би чистим цей пляж не був. А дівчатам можна засмагати без купальника до тих пір, поки не сформуються молочні залози.
Идем с ребенком на пляж, значит, мы должны взять с собой зонт, мы должны обязательно обеспечить защиту кожи, использовать специальные кремы для защиты кожи от ультрафиолетовых лучей.
Звичайні опіки шкіри можуть перерости у меланоми. Це злоякісні утворення на шкірі, видовище не з приємних. Тож, щоб цього уникнути, не фанатійте від сонця і захищайте від цього своїх дітей.